ДЗВІНОЧОК. Мелодія сумна звучить, і будить серце твоє вмить. Воно сильніше калатає, бо вже давно воно все знає, бо відчуває, що палає, коли мелодія звучить. Ти ніжно трубку підіймаєш і голосом своїм ласкаєш усе, що є в цю мить навкруг. Із трубки голос мій лунає, і у вушко тобі він влітає й усмішку ніжну викликає, таку прекрасну й ласкаву, неначе згадуєш забаву, яку колись в дитинстві грала, як пташка ніжно щебетала, усмішку свою дарувала усім, хто цього так хотів. Від твого голосу я млів, сказати щось тобі хотів, та не хотів перебивати, лише собі твій голос взяти, щоб кожне слово пам'ятати. І вушко своє ним ласкати, за це тобі подарувати хоч трішки ласки і тепла, щоб ти веселою була, щоб знов, як пташка, щебетала, і щоб про мене ще згадала, коли він знову зазвучить, і здригнеться твоє серце вмить. Автор побажав залишитись анонімним.